Bonjour à toutes, bonjour à tous! Вітаю всіх! І хочу з вами поділитися результатами першої, першої онлайн-бесідки, живої бесідки, яка відбулася у минулу неділю. А перш за все, було вирішено створити канал Telegram. Такий, знаєте, канал, де можна робити розділи. Є така функція в Telegram, і там будуть відео по темам з різних каналів. Тобто така собі бібліотека відео українською мовою про французьку мову, але по темам. Дуже зручно, якщо хочеш якусь тему поглибити, подивитися пояснення різних викладачів, іноді там якісь нюанси, то ось там ці теми будуть. Це перше. Друге. Минулої неділі було розібрано відео про два майбутні часи у французькій мові. Це майбутній час, найближче майбутнє, le futur proche, і звичайне, віддалене, можна сказати, майбутнє, le futur simple. Під час YouTube-бесідки я вибрала один канал зараз, одного викладача на YouTube, і ми на цьому каналі розглядаємо відео. Є відео, які можна передивлятися протягом тижня. У цього викладача є курс з п'ятдесяти уроків. І якісь додаткові відео ми розглядаємо в неділю, дивимось разом. Інші відео на інші теми, все це рівень приблизно А один, А два. І дивимось, що там зрозуміло, що не зрозуміло, обговорюємо, що сподобалось, що не сподобалось. Деякі пояснення я можу додати, але мені цікаво також знати, що вам зрозуміло, що вам не зрозуміло, що подобається, що не подобається. Я дійсно хочу розмови, обговорення з живими зацікавленими людьми того, що відбувається на YouTube, на YouTube на тему викладання та вивчення француз... французької мови, викладання французької мови та вивчення французької мови. Я ще хочу вам сказати, розказати, вірніше, чому я створила такий формат YouTube-бесідка. Тому що я вважаю, що зараз є така тенденція, про це всі говорять, що люди, учні навчаються багато чому на YouTube, і в цього є переваги, і в цього є недоліки. Про них треба знати.
І, звісно, що ці переваги і недоліки, вони відрізняються, якщо ви там навчаєтесь, наприклад, шиттю, чи готуванню, чи е, яке щось робити, там якісь креативні речі. І якщо ви навчаєтесь іноземній мові, і особливо мові французькій, на, про яку набагато менше матеріалів, чим про мову англійську. Тому дуже важливо знати, я вважаю, і обговорити це, що де переваги, де недоліки, і щоб це не було просто лозунгами, просто пустими словами. Все одно ви YouTube користуєтесь, я теж переглядаю інших викладачів, тому що важливо мені знати, яка є якість на YouTube і які є недоліки, щоб я теж бачила, де в мене якісні відео, де недоліки, над якими треба працювати. Ну і мати зворотній зв'язок, а з вами поділитись якимись додатковими знаннями. Тому приходьте, будь ласка, в наступну неділю. Ми будемо розглядати інше відео цього YouTube каналу, теж відео про граматику рівня А один, А два. Розглянемо це відео, разом його подивимось, обговоримо, що там зрозуміло, що не зрозуміло. І я покладу його в цей телеграм-канал, до якого мають доступ тільки ті, хто прийшов на живу бесідку, з ким ми поспілкувалися, хто прийняв участь у розвитку такого формату YouTube-бесідка. Ну і, можливо, пару, пару слів буде вам цікаво про ці, про ці два граматичні часи. У французькій мові є така особливість, що французи майбутнє, все майбутнє поділяють на три категорії, всі майбутні дії. Три категорії, які треба знати, щоб вільно спілкуватися. Перша категорія – це події, які заплановані і які відбудуться дуже скоро. Це найближчий майбутній час. Також дії, є друга категорія – це дії, які будуть колись. Можливо, відбудуться, можливо, ні. Приклад дуже простий. Moi, je vais faire une séance, une séance sur les vidéos YouTube. Я збираюсь робити сеанс про відео YouTube. Да? Je vais faire. Я збираюсь робити, я зроблю. Dimanche prochain, prochain. В наступну неділю. Je vais faire, je vais faire, я збираюсь, я зроблю. А ось ви чи прийдете, чи ні, це буде більш віддалений е, майбутній час. І цей же час він не впевнений. Так? Vous viendrez, Ou vous ne viendrez pas. Ви прийдете чи ви не прийдете. Ось, бачите, ми використовуємо два різні часи. Є ще третій майбутній час, це так зване, можна його назвати як закінчене майбутнє. Це що до якоїсь дати повинен бути вже якийсь результат. Наприклад, dimanche prochain, le de, j'aurai déjà mis le deuxième vidéo dans Telegram. J'aurai déjà mis. Наступної неділі я вже покладу друге відео в Telegram. Я вже покладу, тобто це вже буде результат на неділю, на вечір. J'aurai déjà mis. Тобто відео вже буде покладено, я вже його покладу. Бачите? Тобто вже буде результат. Ну, це такі простенькі приклади, щоб просто ви зрозуміли різницю. Я збираюся провести сеанс YouTube-бесідки. Ви прийдете чи не прийдете, це невпевнена дія, це таке віддалене майбутнє для вас, так? Невпевнена дія, чи збудеться, чи не збудеться, але на вечір, на вечір в неділі, в неділі вже я покладу друге відео в спеціальний телеграм-канал. Ось такі три нюанси майбутнього виділяють французи, і вони це показують різними дієслівними формами. Sur, sur ce, je vous souhaite bonne semaine. На цьому бажаю вам гарного тижня. І à dimanche, до вечора, à dimanche soir, до неділі вечора.